2 місяці на Майдані. Співачка Руслана стоїть з мітингувальниками і вдень, і вночі. Зазирнемо у вуличне життя переможниці Євробачення. Руслано, вітаю тебе. Дякую, що знайшла час між виступами на Майдані та, власне, кількома годинами сну. Вже більше ніж 2 місяці стоїть протестний Майдан. Ти вже більше ніж 60 ночей підтримуєш протестувальників на Майдані. Як ти живеш весь цей час? Як ти спиш? Що ти їш?
Кать, ну, по-перше, для тебе завжди є час, і з тобою завжди приємно зустрічатися, спілкуватися через те, що завжди чекаю від тебе якихось таких запитань, на які я буду шукати відповіді. Я чекаю від нашої розмови багато такого, що я зможу наговорити і розказати цікавого, що я впродовж цих місяців навіть не мала часу нікому розказати, не мала можливості поділитися, навіть тобі чесно скажу, ні мамі, ні татові. Деякі речі навіть не ризикувала розповідати друзям, щоб вони елементарно не хапалися за серце. А як я сплю на Майдані? Значить, в мене є два таких маленьких куточка. Всі знають, що туди не можна навіть наступати, бо на тій підлозі спить Руслана. <laughs> Писала навіть записку. Тут спить Руслана, не наступіть, знаєш. А спала де приходиться. Іноді, пам'ятаю, біля стели ще, коли був студентський протест, отак один раз біля стели встала, отак от трошки, знаєш, поспала, хтось мене розбудив, каже, тобі погано чи що? Кажу, та ні, нормально, я задрімала. Другий раз, я пам'ятаю, взагалі задрімала з відкритими очима. Я точно це пам'ятаю, і це, Кать, це було на сцені. Це було десь чи третя, чи четверта ранку. От це найбільше, вибачте за сленг, треш. Це так важко пережити. Четверта, п'ята ранку, ну просто косить, <laughs> отак і все. А тут народ ніби весь такий ще, знаєш, тримається і так ніби не випадає. Руслана, мусиш ніби енергетично тримати всіх, триматися сама. 10 годин я не сходила зі сцени, і це мій особистий рекорд. Кать. Я не знаю, чи я поб'ю цей рекорд. Я як в 12 один раз вийшла під час штурму, так в 10 пішла зі сцени. От я рівно 10 годин простояла на сцені.
Ти взагалі жінка загартована, ніби готувалася до всіх цих протестів і до зими лютої 2014 року, тому що останні усі зими ти обливалася холодною водою,
Оце ти в крапку попала. Ти знаєш, да, і спортивну мою якусь таку.
просто на снігу, обтиралася снігом, але, власне, мінус 25 на вулиці пережити дуже важко.
Ти знаєш, от ти сказала, що зараз мінус там 20, а я навіть і не зауважила, як мінус 20. Ну, відчуваю, що холодно. Але навіть не встигаєш думати про це. Ті, хто вже звикли до ситуації, що і завдяки чому, і чому ми взагалі на Майдані, Вони вже зараз про мінус 20 точно не думають.
Останні 2 місяці всі бачать Руслану Мітингаря на сцені, але ніхто не бачить, як ти живеш поза сценою. Як облаштований взагалі твій майданівський побут? Чи їздиш ти взагалі додому? Тому що напередодні Майдану ви переїхали з Сашком за місто, ви нарешті добудували будинок до всіх трагічних подій.
Ми ще будуємося, у нас ще не закінчилося все, але, до речі, на Майдані через те, що в мене постійна будівля, дуже легко. Ну, бо <laughs> нема такого побуту, знаєш, дуже комфортно. Будівля є будівля, всі знають, що це таке. І я до Майдану дуже швидко звикла.
Тобто те, що ти живеш, <laughs> на будівництві у себе вдома.
Що на Майдані в центрі Києва, знаєш, така розкіш. Що ми тут зробили? То є куліш? То є куліш?
Плов.
Хлопці, це так смачно пахне, я вам завтра що ви таке будете їсти зараз. Золотенький, щоб вам більше лишилося, ви як хочете? Як я зачну то їсти, то вам ніц не лишиться.
Не, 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 без нашего плова вы вас уже отсюда не
Скільки ми з тобою знайомі, стільки ти дуже ретельно стежиш за тим, що ти їш, як ти їш, ти взагалі худла і намагалася довести себе взагалі до якогось дистрофічного стану.
При Саші не говорив. <laughs> Нервую, коли це згадую.
Зараз, звичайно, в тебе немає часу стежити за тим, що ти їш.
Є. Я, якщо на Майдані багато там таких було звабливих страв, і козаки готували куліша, там все, і борщ, там, ой, люди зваблювали, зваблювали, якщо я бачу це жирне, я так, ви знаєте, кажу, я не голодна. <laughs> Або канапки з салом, ви знаєте, кажу, я знов не голодна. <laughs> Тобто я виверталася все рівно, попри все, люди знають, що я люблю. Несли мед мені багато. Несли мені багато цитрусові фрукти, знали, що я люблю це. Люди просто, які надавали волонтерську допомогу, вже побачили ці мої приколи і почали нести мені там салати, рибу спеціально приготовлену, без спецій, на там органічній олії. Приходили і говорили, це для тебе спеціально, ми зробили, і це хендмейк, тобто нормально приготовлено, їж, тільки їж. Тобто Майдан одразу вичислив, що <laughs> Руслана все підряд не їсть. І навіть якщо я була дуже голодна, я все рівно якось так перебивалася чаями. Останнім часом, правда, перевіряли, тому що на Майдан, ну, різні були напади. Хлопці навіть пили перед тим, щоб переконатися, що все гаразд.
Тепер в тебе є не тільки охорона, а ще й охорона, яка перевіряє, що ти їш.
Причому я можу вам сказати, є люди, які дуже люблять це. Я знаю своїх колег, які мають сатисфакцію з того, що довкола охорона, як ми називаємо це, понти, От, і їм це дуже подобається. Чесно, я от розумію, що це, ну, так само правильно, це частина шоу-бізнесу, і тобто я ніяким чином не критикую.
Тебе ніколи не було охорони.
В мене ніколи не було охорони, і Катя, я так мрію, що закінчиться вже той період, коли я хлопців відпущу.
Усі троє лідерів опозиції ходять з охороною і ходять з охороною на Майдани з самого початку.
Ну так, але ніколи я не думала, що мені простій людині це загрожує. Я ж не йду в політику, не дай Господи, я ж не балотуюся, я не маю ніяких претензій, ніяких видів, намірів навіть не маю на політичну кар'єру. І повір, як і всі люди, я чекаю, коли закінчиться все це страхіття, і ми спокійно підемо з Сашком, десь, може, навіть поїдемо на тиждень відпочинемо. Тобто я взагалі мрію з чоловіком прийти і ніч одну провести, <laughs> тому що за останній період це неможливо.
Твій чоловік тебе дуже любить, і всі про це знають, і можна тільки уявити, як він переймається.
Знаєш, що дивно так само по відношенню до нього? Я теж була переконана, що він мене отак візьме один раз, як кажуть, за шкірку, скаже так, бігом додому, доста. Тато ще так пробував говорити пару разів, поки не побачив, що мене просто відірвати від Майдану неможливо. Знаєш, коли батько, єдиний, хто з нашої сім'ї, пробував відтягнути і пробував пояснити мені, що це все добре, але ну, ти жінка, ти маєш думати про своє жіноче здоров'я елементарно і так далі.
Тобто батько хотів замкнути вдома.
Моя мама така рок-н-рольна, їй навіть це подобалося. Вона приходила на Майдан, вона така була задоволена, вона ходить, а їй всі говорять, що її доньку так люблять, а вона в тому так, знаєш, тішиться. А Саша ні разу мені не сказав «залиш Майдан», ні разу за весь цей час.
Був випадок, коли ти надихалася газом так, що ледь не знепритомніла.
Це був жахливий момент. Після Грушевського цей шкідливий газ, той, що палилися оці шини, а як цілу ніч я там одну, другу, третю провела з хлопцями, я цим газом нанюхалася. Виглядає це так, що вам просто віднімає легеня, вам просто фактично, ну, як серце, ви відчуваєте навіть де воно. Воно просто ніби отак от просто і все, і щось із ним робиться. Я не можу пояснити, що це така спазма, і от все це просто не працює. От, все це. Ходила і отак мене хитає, чую, що йду, зараз дійду чи не дійду до сцени, <laughs> взагалі впаду десь на очах. От тримає дуже сильно, до речі, коли ти думаєш, що люди побачать, що впала Руслана. Як впала? Ні в якому разі. Ти ж, і звідкись тонус з'являється.
На початку протестів в Україні відбувалося дитяче Євробачення, ти мала виступати там.
Ой-ой, як шкода, ой, як шкода, що я їх підвела.
Ми з тобою бачилися на генеральній репетиції і, зрештою, на самому концерті у прямому ефірі Євробачення, яке транслювалося у всіх країнах Європи, ти так і не з'явилася. Ви репетирували з дітьми, діти дуже були розчаровані, плакали через те, що ти не виступила, вони не виступили з тобою.
Плакали, вони плакали.
Для тебе Євробачення – це взагалі така річ священна.
І в той момент ти пожертвувала взагалі Євробаченням задля своєї, власне, кар'єри громадського діяча.
Сказати, що в мене голосу не було, це нічого не сказати. Це був той момент, коли я зірвала перший раз голос, бо потім був вже момент, коли я його другий раз зірвала. А сказати, що я взагалі була, ну, не в робочому стані, це нічого не сказати. Але репетицію я якось протрималася. Тобто я навіть все станцювала, якось поспівала, ну, якісь там звуки видала. Тобто ми були готові до того, щоб виступити. Але як тільки я попадаю на Майдан, люди, все, для мене все життя як відрізається. І ми коли попали і побачили, що готуються ці всі штурми Беркуту, ну, я просто сказала: люди, зрозумійте по-людськи. Я з малими потім зустрічалася, і ми з ними домовилися, що я обов'язково з ними заспіваю, прийде все, і ми зробимо з ними. Я їм навіть кліп пообіцяла зняти, і вони так визжали від щастя, кажуть, ну все, слава Богу, ми все рівно виступимо, ми все рівно зробимо, хоча номер ми готували дуже ефектний. І мені дійсно шкода, що ми його не виконали. Шкода.
Руслана, я тобі дуже вдячна за розмову, за зустріч. Ми з тобою давно не бачились. Сподіваюся, що наступного разу ми побачимося вже в тебе вдома, біля каміну, коли у Україні буде спокій і мир.
Каміна, о, це буде найкраще. Спокій, мир. Я, Катя, хочу тобі так само цих речей побажати, побажати всім нашим глядачам, щоб завжди було легко дивитися на себе в зеркало, не з огляду на те, як ти виглядаєш, а чи є тобі що сказати. І головне, щоб ти, коли це говориш, сам собі вірив.